За рішенням суду російського міністра економічного розвитку Алєксєя Улюкаєва помістили під домашній арешт. Міністра, у якого тепер буде електронний браслет, звинуватили в отриманні хабара. Слідчий комітет заявив, що міністр отримав 2 мільйони доларів від компанії «Роснефть» за позитивну оцінку, яка дозволила їй викупити у держави понад 50% акцій «Башнефті». Це дуже серйозне звинувачення, яке висунуто проти міністра уряду Російської Федерації.
Серьезное очень обвинение предъявлено в адрес министра правительства Российской Федерации.
Звичайно, крапку в цьому питанні повинен поставити суд.
И, конечно, здесь точку в этом вопросе должен поставить суд.
Але абсолютно очевидно, що перед законом усі рівні, заявив спікер Держдуми В'ячеслав Володін.
Но совершенно очевидно, что перед законом все равны.
При цьому у слідства немає претензій до керівників компанії «Роснефть» і до самої угоди з продажу, а придбання контрольного
Эти меры в соответствии с законом будут.
Какого рода ограничения в полном соответствии с правилами Всемирной торговой организации.
пакету акцій не є предметом розслідування. Повідомляють, що Улюкаєв був затриманий в момент передачі хабара, а гроші були передані йому у ході слідчого експерименту під контролем ФСБ. Прем'єр-міністр Дмитрій Медведєв застеріг, що ні міністри, ні депутати, ні губернатори не мають імунітету при вчиненні корупційних злочинів. Речник російського президента назвав абсурдним припущення про відставку всього Кабміну за справу Улюкаєва.